Має цей мотоблок, взагалі отримає задоволення від нього. І знову наш з вами горобчик. Чому ж обирає цей мотоблочок? Ну, по-перше, він дуже маневрений. По-друге, у нього є коробка, яка має три швидкості. І саме завдячуючи цій зменшеній швидкості, за цим мотоблоком тепер не бігають, не стрибають, а користуються, виконують оранку, загортання і викопують свою картопельку. Але давайте я вам покажу, як це все виглядає. Он, підходжу, закриваю ось тут заслінку, ось так. І легко запускається. Дуже круто працює двигун, 7 кінських сил, оновлений дизайн, кріплення роторної косарочки. Але саме цікаве – це зменшена швидкість. Дивіться. І бачите, як він тихенько рухається. І той, хто має цей мотоблок, взагалі отримає задоволення від нього. Тому Weima Deluxe 900M3 зараз ще є в наявності. Зараз у нас акційна пропозиція, безкоштовна доставка.